Ось таким чином я роблю темряву. Я вас пізніше навчу, навчу цьому, як це робити. А зараз я вам допоможу, і ми будемо малювати не піском, а по піску. У нас буде такий притрушений екран піском. В Полтаві я вже ну, не, не так давно, на, на початку ос, осені я приїхав сюди. До того я був в Полтавській області, у мене там мала батьківщина на Лубенщині. От. І був я там теж трошечки, у нас були там і майстер-класи в сільському клубу дітям давали. От, так, не, не відпочивали просто. Да? От. Е, в Полтаві, я ж кажу, приїхав я осінню, сам я з Харкова. Е, змусили мене зробити такий переїзд події, які зараз відбуваються. Е, зараз нема можливості там викладати, всі дітки у нас роз'їхались, хто, хто куди. От. І ну, ми намагаємося підтримувати якийсь зв'язок, вчимо, вчимо їх онлайн. От, ну, переформатувалися, і зараз я от в Полтаві. Ми намалюємо зараз космос. Як же це робити? Дивіться, спочатку в космосі ми намалюємо зірки. Дивіться на мої руки, ось такі пальчики, як у кошенятки показали. І ось такими колготками робимо зірочки. Молодці, супер, клас. Ну, скрізь зірочки, це ж космос, їх багато. Так, значить, зробили, супер. Тепер давайте ось вказівний пальчик, подивились на мене. От, і прикладаємо десь. У нас така була, буде невеличка планетка, кружечок маленький, і роздвигаємо його таки трошечки більшим робимо. Їх можна декілька. От, одна, дві таких планетки.
А можна зробити три?
Супер. Можна три, будь ласка. Тепер ми зробимо планету, але вже великим пальцем. Ось клас, бачите, я показую, так? От, і ось велички, великим пальцем приклали його, і отак трошечки вже більшу планетку зробили. Молодці, супер. Так. І ця планета у нас буде з таким кільцем. Дивіться, ось я мізинчиком буду найтоншу лінію зараз, зараз робити. Це ми таку велику зробили. Мізинчиком перевертаємо його, щоб нігтик був на екрані. І ось так от зробили кільце. Супер. Давайте. Вже круто. Так, супер. Що, кажи?
А це Юпітер?
Це Юпітер, молодець. Зразу видно, що ти полюбляєш е, е, космос, да, і астрономію. Далі, дівчатка та хлопчики, ми намалюємо комету. Дивіться, я отак три пальчики взяв, три пальчики. І ось так от спочатку ми хвіст комети намалювали, а потім в кінці отакий кружок. Тепер ми ось що зробимо. Ось я мізинчик свій, всі пальчики спрятав, сховав, і е, тільки ось цей видано. Зараз ракету будемо малювати. Дивіться, спочатку я отак от проведу ось так от, бачите, туди-сюди, така в мене вийшла лінія дуже товста. Потім ми ось таку ну, верхівку її намалюємо трикутничком. І двома пальчиками, дивіться, двома великими пальчиками, ось так от е, Ось такі от турбіни в неї будуть. Всіма пальчиками, ось ми їх всі п'ять пальчиків друг до друга так от притулили, і ось так от такий вогонь, да. Супер. Так, космос є. Тепер ми, знаєте, ми трошечки, знаєте, ми будемо подорожувати на кораблі такому космічному, і ми вже віддалились від чого, від цього. Я трошечки притрушу і вам. Ми подорожуємо далі. І будемо пролетати, пролітати над сонцем. Але сонце в нас е, будемо не дуже близько до нас, тому що е, ну, там дуже гаряче. Малюємо кулаком. Це ми малювали долоню, а тепер кулачок. І поставили його сюди, і робимо, робимо такий кружечок, але не на весь екран. Ось так, круж, кружечок. Потім під... Да, ну щоб він круглий був, да, кружок робимо. Молодці, супер. Так, давайте. Але починаємо зсередини і все більше і все більше і робимо. І зараз ми нашому сонечку будемо промінь, промінь, промінці робити, але вони будуть різної форми. Ну, наприклад, перший у нас буде просто вказівним пальчиком, отак от до, до краю екрану провели просто так. Супер. А тепер теж вказівним пальчиком, але ось такими, знаєте, паличками, такі, знаєте, як у пальми стовбуру, такі можна пару таких. Молодці. Так, ну давайте тоненькі ще проведемо, так от пару тоненьких, буде у нас теж такі промінці тоненькі. Можна, дивіться, два пальчика разом і отак от якусь таку хвилясту лінію зробити. Так, ми можемо зараз навіть самі вигадувати, які вони будуть. Три пальчики можна разом отак поставити, можна великий отак от під нахилом зробити. І давайте тепер ви самі, да, можна, ви самі поекспериментуйте, які можуть бути, бути промінці. Так? Різні. І поки ви це робите, я зараз трошечки вам тут пройду, подивлюсь, от оченятка у сонечка тут зроблю. От, і потім ми навчу вам, як їх, його зробити, щоб воно нам засміялося, це сонечко. Так, тихо, тихо, я зрозумію, що це для вас така е, дуже емоційна ситуація, ви нікого ще не малювали піском. Так, ну давай трошки тут дороби. І вони ще не домальовані. Я беру пальчиком вказівним, вказівним не, не, не ось так от його кладу, а ось так от прямо, дивіться сюди. Вверх і вниз і відпустили. Вверх, вниз відпустили. Супер. Да. І попроб-, спробуйте тепер отак от в кулачок е, взяти пісочок. От, і е, трошечки от його, цей кулачок е, розслабити і провести ось такий смайлик. Супер. Ну давай, проводь. Так, в тебе виходить? Молодець, да, давай я тобі допоможу. Це в нього щічка, а, це в нього буде такий ротик. Молодець, навіть щічки можна зробити. Так, ну що ж, ви зрозуміли, що піском можна малювати не тільки вказівним пальцем, а всіма пальцями, навіть кулачком, правда? От. Ну, гаразд. Тепер давайте ось що зробимо. Тепер я Прибер, приберу екран, щоб у нас знову він був світлий. Ви теж це можете зробити вниз, вниз. І зараз ми трошечки, знаєте, вже поподорожували по космосу, так? І трошечки ми е, вже, знаєте, і поїсти можна, да? І ми з вами будемо таку, знаєте, іграшкову, таку пісочну, зробимо піцу. Зробимо піцу. Супер! Дивіться, пальчиком намалюйте коло. Просто коло пальчик. Да, велике. Ну, яка у вас, яка ви хочете, щоб була піца? Велика? Супер. Да. І давайте поділимо її, знаєте, як таким ножиком, роликом, да, ось таким.
Восемь частей.
Да, молодці.
Ось так.
Ось так.
Отак.
Молодці. Ну і давайте у нас буде перша, піц, перша частинка піци буде з грибками. Дивіться, я ось так от проводжу великим пальчиком і ось так от проводжу теж великим пальчиком зверху.
З колбасою.
З ковбаскою обов'язково буде. А як же? З ковбасою. Дивіться, слідуючий кусочок я мізинчиком малюю такий овальчик і потім отак от роблю ковбаску. У нас піца незвичайна, ми її можемо навіть з такими трошечки е, незвичними речами зробити. Ну, навіть з цукер.
Давайте с бананом.
З бананом, ну давайте.
Давайте сделаем с мармеладкой.
З мармеладкою. Ну, давайте цукерочку тут намалюємо. Просто, дивіться, просто так овальчик і ось так от намалювали цукерочку. Дивіться, ну можна тепер поповторювати, так? У нас вже багато всього. А тепер цю піцу ми будемо, ми її малювали, а тепер ми її з'їмо. А як ми її з'їмо? Отак от. Раз, все, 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 все з'їли, все, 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 все з'їли, нема нічого. Це допомагає дітям трошечки відволіктись від цього. Тут у нас, бачите, така атмосфера, коли е, вимикається зайве світло, е, діти концентруються на екрані, в якусь казку поринають, так? Е, і це їх від всіх негараздів трошечки, ну, вони дистанціюються. Це така потужна терапія піском, вона робить свою справу. А щодо того, чи малюють діти війну, я, ну, на своєму досвіду вам скажу, що це дуже травматичні такі спогади, і навіть не хочеться цю тему торкати, хочеться дітей як трошечки, знаєте, обійняти, і щоб вони про це все забули. Давайте я вам покажу, з чого, ну, складаються дві основи. Ми до цього малювали по піску пальчиком, а ще можна малювати піском. От, припустимо, дивіться, зараз я намалюю ось якийсь портрет, навіть зараз якусь от дівчинку можна буде намалювати піском. Так, значить, от, отак от, якесь око я їй зроблю. Але ще, але ще повинні, ви повинні навчитися, як це робити. Спочатку я вас навчу ставити крапку. Набрали в, в кулачок пісочок.
Зжали його так, серйозно зжали цей кулачок. А тепер трошечки отак от розслабили і зажали. Поставили прямо кулачок на екран, розслабили, зажали. І давайте робимо ось такі, знаєте, ну, можна навіть зробити е, намисто таке із кружочків. І цими вправами ми будемо займатися постійно. Це, як знаєте, як розминка така на пісочній анімації, кружечки всякі малювати. От. Але друга така основ, основний елемент, який ви, якому ви повинні навчитись, це лінія. Вона може бути різна, так? Ну давайте спочатку я вам покажу, як рівну лінію намалювати. От я зараз проведу і розкажу, як це зробив. Так само, як точку, але ви руку пересуваєте по екрану і закінчуєте там, де у вас закінчується ця лінія. Будь ласка, не поспішайте, бо буде вона у вас не дуже виразна. Молодець, молодець, супер, не поспішай. Отак. І декілька таких, давайте, е, таких от смужок зробимо. Молодці. Молодці, супер. Навіть можна, знаєте, коли вже навчимося, можна навіть, знаєте, в таку гру грати, хрестики-нулики називається. От зараз я намалюю, намалюю такий от собі сіточку, так? Іди до мене сюди. З тобою пограємо в хрестики-нулики. Так, я малюю хрестик, а ти намагайся нулик. Можеш просто крапку зробити. Отак. Ну, гаразд. Так, я ще тут хрестик малюю.
Я нолик.
Так, трошечки, трошечки його роби, щоб він не поспішає. Так, я тут хрестик малюю. Не поспішай. О, ти виграв у мене, молодець, закреслюємо, супер. От таким чином ми можемо грати в хрестики-нулики. Ми поробили ось такі прямі лінії, так? Давайте спробуємо зробити хвилясту. Ось таким чином. І ще роби, будь ласочка. Багато-багато треба робити. Прямо ручку поклали на екран, не бійтеся і ведіть, ведіть, отак от не поспішаючи, ось такі хвильки робити. А тепер от ви провели хвилясту лінію, і ми вже можемо навіть якийсь простенький орнамент зробити. Між цими е, хвилями, так, зверху і знизу можна крапочки поставити.
У меня одного кулака на несколько линий хватит.
Давайте я вам ще таку гру покажу, коли ми, коли ми будемо з вами вже більш такі е, умілі, да, в цьому ділі, то будемо грати в таку гру. Я вам її покажу і подивіться. От я на екрані малюю, ну, я сам не знаю, що я малюю, я навіть відвернуся, якісь лінії, якісь я намалював лінії, так? І тепер задача яка? Щось до цього домалювати, але або щось прибрати, щоб вийшов якийсь малюночок. Наприклад, це можна бути такий кухоль, так, чашка. Все, давайте я намалював кухоль, навіть тут ще ми зробимо, ось у нас така гаряченька тут кава чи чайок. Супер. Навіть, навіть тут сонечко можна намалювати, як чи якийсь смайлик. Так, зараз.
Так. Хорошо, це в нас вийшла чашка така. Тепер давайте ще якусь я зроблю штуку. Так, дивіться, я не, не дивлюсь навіть, що я малюю, не дивлюсь, не дивлюсь. І ось так от я намалював. Що це може бути? Ну, якийсь, не знаю, мені це схоже на якесь взуття. Ось так, ось так, якийсь кросівок, бачите, ось так, от, ось так, ось так намалювали.
Получилось почти как у меня.
І ось так. Все, намалювали кросівок. Зрозуміло, як грати. І давайте ми його на землю так поставимо. Навіть отут от чиясь нога, отут у нас хтось ходить. У нас тут в кросівках, так?
Красиво.
Навіть ще другу так от, от намалюємо. Так. Ну, ось так у нас е, такі веселі будуть ігри, тільки ви повинні ще навчитись малювати лінії.
Це може бути камінь.
Зараз у нас ще чекає е, невеличка подорож, але вже ми побуваємо по, з вами під водою. От, на, да, на підводній лод, на підводній човні.
Рибу нарисуємо. Ми рибу нарисуємо.
А я скажу, що ми намалюємо. Давайте от е, великими пальчиками зробимо внизу ось такі камінчики. Ось такі камінчики ми зробимо.
А сам човен будемо робити?
Ні, ми ж у човні, то ми його, да.
А, то це що ми видимо.
Ми, да, ми що його бачимо. Так, зробили камінчики. А тепер давайте вказівним пальчиком зробимо, ну, ось такі пару таких от водорослів, але ми трошечки їх потім ем, прикрасимо. Зробили? Молодці, супер. Можна взяти теж вказівним пальчиком, зробити отакі, знаєте, як, як пір'ячко в них, такі вони, ем, ну, більш такі тендітні, красиві такі будуть. Ось так. З одного боку ось такі от штучки робимо. Молодці. Так, супер. Так. І з іншого боку можна так, спочатку вказівним пальчиком зробити пару таких водорослів. От. І е, можна, знаєте, з одного боку отак от трошечки е, отакими, е, ну, як ви е, щось якби роздавлюєте якісь пузирки, да, от таким от чином.
А, так що?
Топ-топ-топ-топ-топ, отак от до самого кінця. Отака фактурка виходить у водорослів. Так, супер, да, у вас трошки інші. Ну нічого, вони різні бувають. Так, давайте ще зробимо ось таким чином, знаєте, як от, ну так, як троснячок якийсь такий.
Как бамбук.
Бамбук, да, ну вони ж різні бувають. І зараз кулачком ми зробимо ось що. Отак от я вниз, вниз, отак проводжу, проводжу вниз. І роблю ось так от. Що це у нас? Медуза, так. Кулачком вниз.
А, то есть у нас море?
Кулачком вниз, вниз.
Стягуємо, відкриваємо екран, от робимо його світлим, і потім всіма пальчиками, ось, ну, чотирма пальчиками, да, п'ятим ми намалюємо. Ось такі от малюємо а, так, щупальці. Супер.
Персонаж моря.
Ну, да, виходить, що так, море або океан, в океані теж медузи є. На сьогодні ми з вами багато всього, всього вивчили. Давайте підсумок якийсь зробимо. Ми з вами сьогодні вивчили те, що піском можна малювати не тільки вказівним пальцем, от, можна ще мізинчиком, можна великим пальцем, навіть, навіть всією долоньєю. Так? І ще ми сьогодні з вами спробували навчитися малювати крапочки. Вам сподобалось?
Дуже.
Мені теж сподобалось.
Мені дуже сподобалося це заняття, тому що це так цікаво. Е, Ну, тут можна зробити що завгодно. Ми сьогодні робили медузи там, піцу. І на піці можна було намалювати що завгодно, там, допустим, е, цукерочки, помідорчики, грибочки, ковбаску, сирок. Е, І ще тут дуже гарний вчитель, тому що він нам завжди усе спокійно пояснює, там, як усе треба робити, які лінії робити. Е, І ще я люблю, ну, малювати на піску. Раніше ми були на, на, на морі в лагері, і там я не знав, що робити, от просто не, не знав. А тепер я, я буду знати, я м- можу сам таке зробити просто, коли війна с- скінчиться, узяти та там пісок з моря, прийти, е, скло там якусь і у, у коробку повкласти, і там е, лампочка, і так теж зробити.